Люди постійно чомусь терплять неприємний запах з рота, причому що зі свого роту, що е, не говорять про це своїм колегам, наприклад, або друзям, у яких теж тхне з порожнини носа. З носа теж може воняти, між прочим, якщо є гнійний гайморит, наприклад, одонтогенний. Це не норма, це говорить про те, що є якісь серйозні хронічні запальні захворювання. Перш за все, треба розібратися зі шлунком, чи немає там якихось проблем із травленням печії, рефлюксу, таке інше. Друге, на що ми звертаємо увагу, це на зуби, чи немає там хронічної якоїсь інфекції, карієсу, каменю, таке інше. Далі вже лор-патологія. Це мигдалики. Чи немає в піднебінних мигдаликах хронічної інфекції? Я маю на увазі цих казеозних білих жовтих пробок, які сидять всередині мигдалини, перегнивають, тому що вони фактично не можуть звідти вийти, знаходяться там роками, і саме вони дають цей зловонний запах. Також може бути проблема в порожнині носа, коли стікає слиз по задній стінці, особливо коли цей запах є більше зранку, тому що на протязі дня людина проковтує слиз, який стікає в глотці, а вночі цей слиз стоїть на місці, на задній стінці, він загустюває, в ньому розмножується інфекція, і людина відчуває цей неприємний запах. Також може бути причина у пазухах, там можуть бути кісти, поліпи, пломбірувальний матеріал. До речі, саме одонтогенна причина гаймориту, тобто причина через запалення у зубах або якогось пломбірувального матеріалу у пазухах, має найбільш зловонний запах. Тому не терпіть це, тому що це не норма, так не має бути. У здорових людей немає неприємного присмаку та запаху у роті. Зверніться до лікаря якомога швидше, щоб позбутися цього неприємного стану.